Стрес і тривога, недосип і дратівливість відступають, коли поруч Меламах Б6. Меламах Б6 – повноцінний сон та відновлення сил.
Село Мощун – 7 кілометрів до північної околиці Києва. На початок повномасштабного вторгнення тут мешкає зо 2000 осіб. Колона із псковським десантом заходить у село 27 лютого.
Вони з Ірпіня йшли і думали перейти.
Загони 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних запорожців атакують колону і доволі легко змушують ворога тікати.
Ми не мали права їх пропустити. У нас вийшло.
Але вже 5 березня вороже командування надсилає сюди найбільшу кількість елітних бійців та техніки. Оскільки задуманий окупантами блискавичний прорив до Києва через Гостомель, Бучу, Ірпінь та Макарів не вдався, вороже командування бачить у селі Мощун останнє вікно можливостей.
Тут ворога пропустити не можна, далі Київ.
Російська морська піхота форсує річку Ірпінь і заходить у Мощун.
Між Мощуном і хутором Шавліївку ворог наводив переправи.
Під селом було чоловік 500, а зверху їх там чи 3 тисячі, може далі і 15 стояло.
Одночасно окупанти випалюють село артою та авіацією. Місцеві, які не встигли вибратися, в епіцентрі пекла.
Круг зробили, на другий круг заходять і починають бомбити. І так раза два, мабуть, пройшли по кругу, потім і улітають назад, летять.
Це ваш руський мір кінчений горить в пеклі.
8 березня українські захисники вдруге підривають греблю Київського водосховища. Річка Ірпінь у Мощуні розливається. Техніка окупантів в'язне. Підкріплення та евакуація поранених для них ускладнені в рази. Окрім чорних запорожців, у Мощуні вже загони українських спецпризначенців, нацгвардійці, тероборонівці та добровольці іноземного легіону. Битва за Мощун триває 2 тижні. Українські воїни втрачають позиції і знову повертають їх.
У них стояла дуже велика кількість техніки, але завдяки нам вони ні на метр не пройшли в сторону Києва.
Повністю заволодіти селом ворогу так і не вдається. Українські оборонці кладуть тут рекордну кількість еліти російської армії.
Ще трішки залишилось їх дожати, і все.
В останні 2 доби випалюють фосфором населений пункт, обстрілюють мирні дома.
Маленьке село, яке стало місцем великої відваги, зруйноване вщент. Втім, 21 березня недобитки російських десантних полків остаточно тікають з Мощуна.
Відставити вогонь, ми всіх убили. Народитися в Росії, здохнути в Україні. Російський корабель, іди.
Це москалі так тікали, бля, голими, голими тікали.
Саме повторний підрив Ірпінської дамби став вирішальним у битві за Мощун і остаточно зламав плани ворога узяти Київ. Про те, як планували операцію, в ексклюзивному інтерв'ю «Хоробрим серцям» розповів генерал-лейтенант, начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов.
Приїжджав до в той час командувача обороною Києва, генерала Сирського. Багато говорили, ну там швидко ці було розмов багато, але дуже швидких. І потім знайшли людину, не пам'ятаю, як правильно навіть ця організація називається, що відповідає за гідротехнічні споруди. Головний інженер приїхав до мене, тут сиділи з ним, він довго розповідав такими, то кажуть, заумними науковими термінами, що до чого. Кажу, ти можеш просто прямо сказати, що треба, щоб річка вийшла і підняти рівень. Каже, ну да, от тут, тут, тут зірвіть і ці шлюзи повідкривайте. Все, і після цього пішла робота.
У кожного геніального рішення на війні є конкретні виконавці. І, радіючи результату, ми часом навіть не уявляємо, якою насправді була ціна.
Так, і у нас в студії боєць, який власноруч ніс вибухівки для стратегічного підриву, що врятував Київ. Справжній герой В'ячеслав Хруль. Виконуючий обов'язки командира взводу 134-го батальйону 114-ї окремої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України. Вітаємо вас, пане В'ячеславе.
Вітаємо.
Добрий день.
На той момент, коли ви виконували це завдання, ви взагалі мали справу з вибухівкою? Ви знали, що це?
Ні, на жаль, не знав. Я цивільна людина, юрист, ніякого відношення до вибухівки не мав. Я був правоохоронцем, слідчим. Ну, слідчий – це більше юрист, чим боєць. Був я не один. Там були мої побратими з ТРО, які мужньо це зробили.
Так.
На руках потрібно було принести більше 400 метрів.
Машина з БК 72-ки зупинилася десь в цьому промежутку, тому що їм неможливо було виїхати, дамба сама по собі, там є дорога. Прямий обстріл, і хто не виходив на дорогу, зразу працював БТР. У них на той час було безліч БК, вони взагалі не жаліли, це були постійні обстріли. І 400 метрів приходилось нашим хлопцям під обстрілами це нести. Ми навмисно зробили проміжки між собою в 20 метрів, розуміючи, що якщо когось із нас попаде, ну ви самі розумієте, в руках нести 25 кілограмів динаміту, це, ну, так, небезпечно.
Вибухівку.
Плюс, якщо осколок, ну хоч один останеться живий, інші будуть нормальні.
В'ячеславе, ви пам'ятаєте, як ви отримали це завдання?
Да, дуже добре пам'ятаю, тому що це було одне з самих перших. В один із ночей до нас зайшов командир, інженер 72-ки і сказав, що потрібно зірвати терміново дамбу, вибух должен бути через там 6 годин, а в зв'язку з обстрілом машина ЗІЛ, яка віз біля тони вибухівки, під'їхати не може. Іменно до самої дамби, до тих шлюзів, про які говорив пан Буданов. Я перший раз бачив це інтерв'ю. Ми терміново прийняли рішення разом з командиром взводу, щоб посилити хлопців, частину хлопців з 20, половина піде на дамбу прикривати, коли ми будемо наносити БК, щоб якщо вдруг орки підуть на штурм, а інша половина з 9 бійцями, плюс ще в допомогу пару бійців, 3 чи 4 з Кульчинських, будемо носити БК. Ну, вийшовши з укриття, ми вигрузили ЗІЛ, швидко його відправили обратно, і після цього ми почали, будемо перетягувати.
Машина не могла під'їхати, бо вона була б помічена.
Вона була б не то, що вона була б помічена, це 100%, вона була б розстрілена, а з тоною БК, ви розумієте, це...
Так. Тому ви на руках прийняли рішення переносити.
Да.
Але це теж було ризиковано. Ви це робили вночі?
Да, вночі випав сніг, дуже погана була погода. Да, це було риск, але другого виходу не було, тому що наказ був до ранку, должна піти вода. І я повторюся ще раз, ми прийняли рішення, що треба брати ящик, хто ящик, хто два. Один у нас чувак, Бровченко Іван, той спортсмен, він два ящика брав в руки, дві ходки зробив, це дуже так.
50 кілограм.
Да, 50 кілограм в руках, 400 метрів вночі.
400 метрів. Вночі.
По снігу, де можна послизнутися.
По снігу, плюс іще піднятися на дамбу, там, де металеві ці сам, це саме було важке.
Обстріли.
Їх, тому що ящики сповзали, це і періодично, ну, опять же, постійний обстріл.
Якщо мінометний, ти ящик кидаєш, відбігаєш від ящика, падаєш десь в грязюку і чекаєш, поки пройде. Потім береш той ящик і знову йдеш. І, ну, ми думали, що ми це зробимо швидко. Я, ну, що там 25 кілограм, по ящику взяв, ну, для...
Та ще й на адреналіні, да?
Да, ну, не так воно гадалося. Закінчувалися наші переноси тим, що деякі хлопці збивалися в пари, по одному ящику несли.
Коли вже втомлювалися, то вирішили.
Да, втомлювалися, да. На цій операції у нас двох хлопців з СТРО, Продана Анатолія і Міненка Влада, він більше з нами не змогли в строй стати.
Тобто перенесення оцих важких ящиків, воно просто спина не витримала і хлопці не змогли далі.
Да, да. Да, фізично не да, фізично, да, там, я, ну, хто розуміє, там, хто розуміється в спорті, в кросфіті, він, по-моєму, розуміє, що з тобою автомат, 4 твоїх рожка, і плюс ці ящики, плюс постійно тобі потрібно йти падать, йти падать. І це потрібно зробити швидко. Ну, така важка праця була. Цих двох хлопців не продовжили з нами нести. Над нами, мабуть, був, мабуть, Бог і молитви киян та наших, що дружин, що ми, тобто не одна міна, яка в нас летіла, не попала ні в кого з нас і в ящик з БК.
Дружин ваших, родин ваших.
Ми змогли десь за 4 години перенести все БК, віддати інженерам 73-ки, які знаходились на дамбі, там три, там, по-моєму, не буду вже капітан і два хлопці, які його склали. І передавши їм БК,
То були інженера приданого інженерного полку.
Інженера приданого інженерного полку.
Інженерного полку.
да, такі вони, типу, саме ми їм передали, вони склали, потім нас залишилося в кінці на переноски цього БК, по-моєму, 3-4 чоловіка, хто мог фізично ще щось робити. Ми ще раз пройшли весь шлях, позабирали ті ящики, які ще не донесли до цього, дотягнули, щоб вже вийшло іменно тих 40 ящиків, які вимагали інженера. Думаю, в години 2 ночі ми тільки закінчили цю операцію.
Група добровольців, яка виконала це небезпечне та надважливе завдання, отримала відзнаку головнокомандувача Збройних сил України – нагрудний знак «Золотий хрест». Нам потрібно згадувати ці історії, багато про них говорити, щоб відзначати наших героїв за життя. Це була важлива робота, ви її виконали і стався той переломний момент. Пане полковнику.
Коли 8 березня підірвали шлюз і води Дніпра, кожен ранок ми просипаємося і дивимося, наскільки рівень річки Ірпінь піднімається. Тобто І 13 березня, коли вже ворог підтягнув до Мощуна резерви, артилерію, підрозділи РЕБ, постійно, постійно в повітрі кружляли орлани, вони розпочинають такий вже масований наступ. Тоді хочу сказати, що це героїчно билися пліч-опліч з підрозділами бригади, це підрозділи першої бригади Нацгвардії, четвертої бригади Нацгвардії, підрозділи ГУР. 16 березня. Я доповідаю командувачу, він все, що є, які засоби артилерії, авіації, на цей невеличкий клаптик землі. І в радіоперехватах їх командир полка, командир батальйону кричить: мене тут, я не можу наступати, мене тут розносять в хлоп'я. Вони розпочинають далі здійснювати евакуацію через річку Ірпінь, яка вже розлилася. Відповідно, техніка застряє, ми їх добиваємо. Після цього, це було 16 березня, ворог зрозумів, що Мощун йому не втримати. Ще декілька днів були бої за Мощун, вони намагалися нас вибити, але вже коли люди відчули оцей, як сьогодні пан старший лейтенант казав, що відчули це силу, що от ми от такі ми непереможні, вже цих людей вже було не здолати. Я от цю єдність, яка була от в лютому, березні, коли кожен бився одне з одним, хочу, ми пронесли через все життя.
Наскільки було важливо ось ця битва за Мощун в обороні самої столиці?
Для столиці це було стратегічне рішення, тому що більш можливостей атакувати Київ з залученням важкої техніки, я не рахую там літаки, ракетні обстріли, артилерійські обстріли, від чого столиця на цей час потерпала. Це було дійсно правильне рішення, і воно зіграло свою стратегічну роль.
Якщо зараз аналізувати події того часу, що для вас особисто було найскладнішим?
Найскладніше було дивитися в ті обличчя, в ті очі жінок, дітей, які йшли з того берегу Ірпіня, з Бучі, з Гостомеля, які вже тоді була частина вже під окупацією. Ставити на позицію, відправити фактично в бій тих молодих хлопців, які були курсантами Житомирського інституту радіоелектроніки, і тих людей-добровольців, які були, ну, підготовлені, ну, як я вважав, не достатньо рівня. Важко приймати рішення ставити людей в бій, важко приймати рішення дивитися в очі людям, які йдуть заплакані з цієї сторони, розуміючи, що ти повинен захистити їх в даний момент на ділянці, розуміючи, що ми повинні все зробити для того, щоб уберегти столицю і не допустити прориву противника хоча б до жилих масивів, до лісових кварталів. Це був і Головне не помилитися в тому напрямку, вчасно зреагувати.
На вашу думку, який практичний інструментарій, якщо він взагалі існує, може бути для того, щоб підтримувати цю єдність?
Віка боротьби українського народу показали, що ми повинні з таким сусідом, треба бути завжди в готовності для того, що він завжди може напасти, і він завжди регулярно це робив. Ми повинні бути готові, єдині, навчені, підготовлені. Тому ми це і будемо робити.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Знаємо, що вас чекають. Мені просто в вухо вже кажуть, що відпускайте.
Дякую, на жаль, ну як, дякую.
Дякуємо вам. Дякуємо вам. Честь маємо.
Тому що на фронті йде війна, треба керувати обороною країни. Я дякую вам всім, дякую українському народу за підтримку Збройних сил України. Всього найкращого.
Дякуємо.
Дякую. Бачимо. Все, до побачення.
Дякуємо.